Скандал на чемпіонаті світу з фехтування, за що дискваліфікували українку Ольгу Харлан. Після перемоги української фехтувальниці над російською суперницею, яка виступала під нейтральним статусом, Харлан відмовилася потиснути її руку, як передбачають правила змагань. Невдоволена росіянка продовжувала залишатися на манежі майже годину, вимагаючи покарання для Харлан за такий прояв неповаги. Спочатку організатори змагань відмовилися задовольнити прохання російської спортсменки і навіть призначили наступну суперницю для Харлан. Однак невдовзі Міжнародна федерація з фехтування ухвалила рішення дискваліфікувати українську спортсменку.
І я, мабуть, що розумію, і як всі в цьому світі, в адекватному світі, розумію, що правила повинні змінитися, тому що змінюється світ. Але те, що я відчуваю від вас всіх, ну, це не передати словами. Я дякую кожному. Я відчуваю все. Ви в моєму серці. І слава Україні!